Карма в дії, а отже, ланцюг причинно-наслідкових зв'язків запущено. Трампа обрано. Росія втрачає свої позиції і партія на межі провалу. Я вже говорив про це, але повторюся. Отримавши з величезними втратами нерентабельний шматок України, РФ втратила контроль над Вірменією, Сирією, Сербією. НАТО наблизилося до кордонів РФ з боку Швеції та Фінляндії. При цьому Росія не змогла досягти навіть розтиражованої мети – повного захоплення України. Ще до обрання Трамп уже виявив волю припинити воєнні дії та вирішувати проблеми економічними методами. План Трампа полягає в заморожуванні війни по лінії фронту на час його президентства. Як би негативно це не відгукувалося в серцях українців, потрібно визнати, що план непоганий. Чому? Насамперед через глобальні втрати Росії. Адже в основі всіх воєн, і цієї зокрема, лежить економіка. Росія не просто втратила контроль над країнами, про які я згадував, вона втрачає можливість продавати нафту і газ, а отже і доходи. Звісно, за час правління Путіна було створено певний запас, якого вистачить на кілька років. Але за умов регулярного поповнення бюджету війна може тривати дуже довго. І от зараз Трамп розраховує зупинити воєнні дії та задушити Росію економічно. Мовляв, потім ми все захоплене заберемо без крові і втрат. Проте після того, як план заморожування війни став відомим, що є знаковою пропозицією для Росії, Путін уклав договір з Північною Кореєю, що також є знаком відмови від цієї пропозиції. Очевидно, що Путін міг би виставити свої досягнення перед росіянами як перемогу і тихо залишатися при владі до кінця життя. Але вік і комплекс Бога навряд чи дозволять йому це зробити. З іншого боку, виходу немає. Трамп також через українську армію, яка обстрілює російську територію далекобійними ракетами, і через заяви в його оточенні про впевнену підтримку України подає сигнал: «Здавайся, або я тебе знищу». Путін у глухому куті. Його план нападу на Прибалтику був викритий і зірваний шляхом захоплення території в Курській області. Раптовий удар поки не вдався. І зараз, по суті, лишається два сценарії розвитку подій. Перший – укладення мирної угоди, звісно, з офіційним невизнанням захоплених територій Україною. Другий – вступ у війну в Україні іноземних військ і значне збільшення озброєння. Знаки готовності участі французьких та англійських контингентів уже були. Саме з цієї причини Зеленський не хоче знижувати мобілізаційний вік, як цього вимагають Сполучені Штати, адже тоді залучати іноземну живу силу поки не доведеться. Я думаю, опинившись у такій ситуації, Путін знову спробує всіх перехитрити. Він піде на підписання мирної угоди і, найімовірніше, воєнні дії припиняться до літа цього року. Можливо, до кінця року в Україні відбудуться вибори. Кого оберуть, залежатиме від результатів мирних переговорів. Але я думаю, що Зеленського переоберуть, щоб дати йому змогу провести внутрішні реформи. Проте завершення війни в Україні – це не завершення світової війни. Адже війна між Росією та Україною – це лише регіональне протистояння, що розгортається на тлі глобального перерозподілу сил, який триватиме дуже довго. І в такому випадку через 2-3 роки, у 28-29 році, Путін порушить свою обіцянку, дану Трампом при підписанні угоди про ненапад протягом терміну його президентства, і завдасть удару по Прибалтиці. У ній доведеться воювати і нашим хлопцям. Але це вже віддалений прогноз, який виходить за рамки теми цього відео. Хочете дізнатися, які глобальні події чекають світ у найближчі 20 років? Пишіть в коментарях «Хочу» та ставте лайки цьому відео. І все здійсниться.